Dodge Charger – машина, яка поєднує в собі швидкість, комфорт та крутий вигляд. Він і про нічні покатушки, і про сімейні подорожі, а також зручний в дальній відстані, так як машина 2017 року і має багато електроніки. Об'єм двигуна 5,7 літрів. До речі, це останні чарджери, тому що в 2021 році перестали робити хемі-мотори. Потужність 400 кінських сил, але якщо відчуваєте себе на спорті, можна роздути до 700-800. В моториці вони не вбиваємі, якщо правильно на ній їздити, доглядати та вчасно міняти розхідники. Машина повністю оброблена і взагалі ніде не гнила. Оброблені усі деталі, все, що всередині, кузов та ходова. Чому його взяли з аукціону? Він битий був лише в праве крило, але при цьому геометрія зовсім не була порушена. Це дуже важливо в безпеці автомобіля, що рама ціла та не порушена геометрія. Розхід по трасі від 12 до 15, 15 це максимум. По місту, якщо спорт режим, 25. Якщо не тиснути по місту, розхід 18-20 літрів. Це дуже круто, враховуючи, що двигун 5,7 літрів. В машині заводський прямоток, немає ніякого тюнінгу, завдяки тому виглядає шикарно, бо все заводське. Два комплекти коліс та ключів. Але погодьтесь, це машина стиль. Хемі Чарджера неможливо відрізнити від класичного сегменту. І вільно можна сказати, що машина спорт-класу.